Вітаю, друзі! Те, чого намагається досягнути президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп в російсько-українській війні, насправді не має ніякого відношення до мирної угоди між Росією та Україною. Те, чого прагне Трамп в російсько-українській війні, називається інакше. Це називається розведенням сторін. Але є одна проблема із розведенням сторін. Для того, щоб розвести сторони, які зчепилися між собою у запеклому бою, необхідно володіти брутальною силою. У Дональда Трампа залишився хіба що брутальний вигляд, але у нього немає сили і тим більше немає брутальної сили для того, щоб розвести сторони, які зчепилися між собою у запеклому бою. Як виглядає розведення сторін, можна побачити на прикладі професійного боксу. Коли під час битви поглядів у одного з бійців здали нерви, і він передчасно вступив у бійку зі своїм противником. Якщо ви бачили, існує два варіанти, як можна розвести бійців, які передчасно вступили у бійку. Варіант вклинення між ними і варіант розтягування за плечі. Коли використовується варіант вклинення? Коли боксери там легкої ваги важать 48 там, чи нехай навіть 60 кг. Тоді може там один чи два кремезних дядьки 2 метри розростом і 120 кг їх шляхом вклинення розвести. А якщо це, наприклад, не дай Бог, зчепилися Усик і Ф'юрі, то тут вклиненням ніяк не допомогти. Тут потрібно розтягувати. І для цього є охоронці, і по 10 охоронців з кожного боку за плечі ззаду розтягують оцих бійців, які не стрималися і почали битися між собою. Так ось, колективний Дональд Трамп і Сполучені Штати Америки не володіють жодним варіантом розведення. У них немає сили вклинитися, зайти по лінії фронту між Україною і Росією і розвести сторони. Немає сили, немає духу, немає у них цього. Ну і, звичайно, вони не можуть, Сполучені Штати Америки, зайти з двох боків. З тилу, з українського тилу і з російського тилу, і розтягнути Україну і Росію. У них це не виходить.
У колективної Америки це не виходить. Образну ситуацію <clears throat> можна представити так. Скажений пес якийсь бійцівської породи, якийсь там бультер'єр, вчепився в ногу. Ну, звичайно. А Росія – це бультер'єр, а ми – це там пішохід чи просто перехожий пересічний, якому вчепилась в ногу ця скажена собака. А у нас є сили двома пальцями тиснути на очні яблука цього бультер'єра. Але видертися ми не можемо. І це вже триває четвертий рік. На це все дивиться світ. І що робить Дональд Трамп? Він вважає, що українцям потрібно вдарити по пальцях, якими ми тримаємо, тиснемо на очні яблука цього бультер'єра. І тоді пес швидше перекусить нам ногу і піде її догризати десь там в кущі. Він пробує нам це зробити, не виходить у нього. Далі Трамп заходить з іншого боку <clears throat> і намагається щось там якось вколоти, чи вшпилити, чи обмежити якесь там дихання, умовно кажучи, цьому бультер'єру. І в нього нічого не виходить. І от Трамп дочекався зручної нагоди, дочекався результатів професійної діяльності НАБУ і САП, органів антикорупційних підконтрольних Сполученим Штатам Америки, для того, щоб ми послабили свій спротив. На думку Дональда Трампа, це призведе до розтягування сторін. Тобто нам відкусять ногу у вигляді там Донецької області, не знаю, Херсонської, ще якоїсь областей і так далі. І потім і ми самі добровільно якби порозлазимося. На чому я ще хотів би заакцентувати увагу? На химері мирного договору. Я не знаю, як так сталося, чому так сталося, що у нас немає інтелектуалів і взагалі думаючих людей, які би сказали просту річ. І не просто сказали, а статтями обґрунтували цю річ, що мирний договір можливий тільки між приятелями, між партнерами, між сторонами, які не б'ються між собою, ну хоча би, або нейтральними сторонами.
Тоді підписується мирний договір, мирна угода. От існують мирні угоди там між країнами. Про всяк випадок наперед, для того, щоб упередити якісь можливі конфлікти. Коли ви маєте підписаний мирний договір з сусідом, нейтральним сусідом, це вас до чогось зобов'язує, нас до чогось зобов'язує. Але не можна підписати мирний договір з стороною, якою ви б'єтесь не на життя, а на смерть. І навіть якщо вас розтягнути нас розтягнути по різні боки, мирний договір не підписується. Тобто, якщо навіть там вколоти бультер'єра в якесь місце проблемне, а нам вдарити по пальцях, щоб ми не тиснули йому на очні яблука, то після цього, ну, це не можна уявити, як ці сторони можуть підписати мирний договір. Коли є претензії, коли є біль, образи і так далі, мирного договору немає, не може існувати. Це абсурд. І ми потрапили в пастку мирного договору. Навіть ті сенатори і конгресмени, які зараз критикують Дональда Трампа, вони кажуть, що це не є мирна пропозиція від Сполучених Штатів Америки, це вигадка від Віткофа, і яка санкціонована Трампом. А ми представимо свій кращий мирний договір. Все одно йде установка на мирний договір, що нібито він можливий між сторонами. Він неможливий, його ніколи не буде. Це важливо розуміти. Після того, що відбулося, може бути або розведення, розтягування за взаємною згодою, або капітуляція однієї з сторін. Іншого варіанту просто немає і не може бути. От, це моє підведення і преамбула до головної розмови. Ну що, з'ясувалося, що насправді документ із 28 пунктів – це неофіційний документ. Від нього вже відхрещуються всі, навіть Марк Рубіо. От у мене є вже тут публікація, інформація, зараз я її тут зачитаю. Це автоматичний переклад через Google Translate, через Google Chrome. Стаття називається «Російський список бажань. Законодавці кажуть». Російський список бажань, дві крапки. Законодавці кажуть, що Марко Рубіо сказав їм, що витік 28-пунктного мирного плану для України не є угодою Трампа. Не є угодою Трампа.
Кілька сенаторів США в суботу заявили, що державний секретар Марко Рубіо, республіканець, сказав їм, що широко висвітлений 28-пунктний мирний план щодо припинення російсько-української війни не є ідеєю президента Дональда Трампа, а радше списком побажань росіян, який просочився до преси. Сенатор Майк Раундс, республіканець від Північної Дакоти, за словами репортера Ніка Шифріна, сказав, що Рубіо зателефонував йому та іншим законодавцям, щоб чітко дати нам зрозуміти, що ми є одержувачами пропозиції, яка була передана одному з наших представників. Це наша рекомендація, це не наш мирний план. Я починаю з самого початку. У нас настільки втрачена культура взагалі управління і взаємин, тим більше міжнародних взаємин, що ми навіть не розуміємо елементарних речей. Причому не тільки ми, а навіть в Сполучених Штатах Америки не розуміють цих елементарних речей. Я подивився уважно вчорашній блог Юрія Швеця. Я дуже довго його не дивився, але мені було цікаво, як він бачить сторону, як він бачить ситуацію. Він бачить ситуацію точно так, як і я бачу. Причому я вчорашній блог записав наперед, я пізно ввечері вже дивився Швеця. Тобто я не під впливом там Швеця писав. Можна порівняти, до речі, що я вчора говорив, що зараз Швець говорить в цій ситуації. Так ось, що я хочу сказати. У нас настільки все занедбано, що подібного роду плани, я навіть дивуюся, як цей план не передали фурою, яка їхала з Варшави до Києва і везла капусту, наприклад. Знаєте, є таке попутний вантаж. Попутний вантаж. Ну, там ви набираєте, є така послуга в інтернеті, я колись користувався, треба щось передати. І от людина везе, і в нього є 25% там на фурі вільної площі, можна холодильник їй запхати. І туди в морозилку кинути ще і цю угоду з 28 пунктів. Тобто є офіційні канали а передачі такої інформації, дипломатична пошта. Ну, у нас, я так думаю собі, що дипломатична пошта зайнята, вона кокаїн передає з Колумбії, з Венесуели. Тому передається якимось фурами. Тобто два якихось генерали, візит яких був запланований до Києва 2 місяці назад, зі слів Швеця, вони мали приїхати з питань дронів і ракет, і їм сказали, передайте, що оці писульки. Вони взяли і передали. І так, безперечно, Трамп, встановлюючи терміни відповіді для України, підтвердив, що він знає про існування цих писульок. Але це Трамп знає, Віткофф і Дмитрієв, три людини. Більше про це ніхто не знає.
От, для повноти картини яскравості я вам передам дещо із свого власного досвіду. Коли з 2006 року я був головою обласної організації ГП «Пора», Громадянська партія «Пора». До мене приходять внутрішня опозиція з обласної організації і ще з якимось шнурком із Києва і приносять мені папір, що було засідання Центральної Ради, слухались там якісь різні питання, в тому числі і ситуацію по Вінницькій області, і постановила Центральна Рада звільнити мене з посади голови обласної організації. Підпис Дмитра Синиченка, фонд держмайна, він зараз в бігах. Дмитро Синиченко був головою виконкому ГП «Пора». Ми з ним не раз сварилися там по різних питаннях. І штамп, мокра печатка стоїть на цьому всьому. Я дивлюсь на... І мені передати, мені приїхали з паперами, щоб я здав все. Всю документацію, печатку, там, ще щось, статут партії, реєстрацію в обласному управлінні юстиції, свідоцтво про реєстрацію. Я дивлюсь на цей документ, дивлюсь на цих людей. Я кажу, я вам не віддам нічого. Я сумніваюся, мені треба розібратися. Ну, у мене не так то просто фізично щось відібрати. Ну і вони розвернулися і пішли. Я їду в Київ наступного дня, приходжу туди в центральний офіс на Подолі і кажу, цей документ відповідає дійсності, мені треба все передавати. Я привіз з собою, можу вам все передати. Вони дивляться на мене, кажуть, що дурний, де ти його взяв? Я кажу, ну вчора були там люди, один із них депутат міської ради, такий Щетинін, аферіст місцевого значення. Ні, ми такого не приймали. Мене викликають, навіть Каськів був здивований, аферіст Каськів був здивований. Як таке могло відбутися? Виявляється, що ви розуміли ситуацію. Завжди в політиці є якісь люди, які щось мутять, вами незадоволені. І вони застосовують різні там методи, в тому числі і брутальні, і нечесні, і взагалі метод кавалерійського наскоку. Розрахунок був простий, що я недосвідчений, молодий, від цього всього офігею, здам все і піду плакати в кущі десь. Ніхто не думав, що я поїду в Київ розбиратися, що це таке. І зібрали всіх, я пам'ятаю, весь чесний народ.
І Чижмарь там був, і Шевляк, там міністр молоді і спорту. Він каже, де ви його взяли? Я кажу, ну мені привезли вчора. У нас не було ніякого засідання. Ми нічого не знаємо. Хто це взагалі зробив? Починають копати і так далі. Викликають секретаря, який набирав. Він каже, мені на флешці принесли документ, нібито було засідання. Я ж не знаю. Ви вдумайтеся. Зайшли в секретаріат, на флешці принесли рішення готове. Роздрукували на цьому, попросили, занесли, дайте печатку. Відчинили сейф, хлопнули печатку, і Сенниченко підписав і втік. На 10 днів його не було видно. Функцію Віткофа виконував Дмитро Сенниченко, потім він опинився в фонді держмайна. Я тільки коли його там побачив, я зрозумів, що капець, держмайну і всім. Він не випадково в бігах десь. Дмитро Сенниченко. Ось, так я до чого це все веду. Ну, тобто, мало мати життєвий досвід, він повинен бути наповнений якимось, ну, діями. Тобто, коли ви комусь незручні, проти вас завжди якісь заколоти роблять. І ви знайомитеся з культурою заколотів і знищення опонентів. І коли привезли через якусь фурою якимось генералами передали, щоб депортованими тими, що з Америки 60 чоловік, ними б ще передали цей документ, я зразу, ну, ставлю під сумнів, а що це за документ, хто його писав, хто про нього знає взагалі, що там написано, покажіть нам його. Ніхто нічого не показує, ніде нічого немає. Я, коли мені тут казали, ну от бачите, ви там ставили під сумнів, а Трамп уже встановив дедлайн 27 листопада, каже, це ж нічого ні про що не говорить. І от зараз впливають, Українська правда пише, інші видання пишуть, що відмовляється вже від цього плану, від цих 28 пунктів. Величезний блог записав Юрій Борисович Швець і сказав, що це шняга і взагалі ганьбище для Сполучених Штатів Америки. Це і так було ясно. Тобто люди, які чимось колись в житті займалися, щось робили, вони зразу січуть от такі моменти. Але очевидно, що наші клоуни, які там опинились, паяци оці там, вони взагалі нічим ніколи не займалися. Їх розвести, ну, можна щось плюнути, приклеїти, написати, отак приневести. А от уявіть собі, щоб їм взагалі з печаткою і з підписом дали. Здати Україну там і вам 24 години, щоб виїхати. Мені здається, що вони виїхали б. Уявляєте, хто у нас в урядовому кварталі сидить? От. Наступний блок цієї розмови. Рустем Умєров. Шумєров. Його роль в цій всій ситуації виявляється не другорядна, а ключова і головна.
Перше запитання, яке поставили деякі журналісти. Що взагалі робить Умєров на посаді РНБО? Чому, хто йому дає відрядження, випускає його з країни під час війни? Чого він шастає по світу і їздить в Туреччину, на Кіпр, Емірати, в Сполучені Штати Америки? Ну, чому ніхто не спитає, чого в нього сім'я в Сполучених Штатах Америки, секретаря РНБО? Чому піднімається питання, повернеться чи не повернеться? Які директиви йому дають на відрядження? З ким йому можна зустрічатися, з ким не можна? Які його повноваження? Він їх перевищує, не перевищує? Це ж не риторичні запитання. Так що з'ясувалося? Умєров, я не знаю, що він там робив по світу, вештаючись. Його запросив Віткофф і Кирил Дмитрієв. Ви уявляєте собі, хто уповноважував взагалі зустрічатися з представником країни ворога? Умєров зустрічається з Дмитрієвим. Читає ці 28 пунктів і каже, тільки якщо типу, ви мені там пообіцяєте, що мене не будуть переслідувати за нецільове там чи якесь кримінальне використання коштів платників податків Сполучених Штатів Америки, то мене там все влаштовує. Типу. І вони йдуть до Трампа, Віткофф з Кирилом Дмитрієвим, і кажуть, ми показали Умєрову, все нормально. Українська сторона дає добро. Трамп каже, раз дає, так значить і все. Все, відправляйте її фурою Варшава, Київ, кидайте туди в рефрижератор, хай їде це все разом з генералами і так далі. Це все, ну, <clears throat> доставляється і ми потрапляємо в таку ситуацію. У мене запитання до Зеленського і взагалі до всієї цієї камарілії. А випадкові взагалі наявність Умєрова в цій команді? А я думаю, що не випадковість. Я думаю, що це закономірність. І це тильна сторона, зворотна сторона, фасад Зеленського ми бачимо, а його внутрішня начинка, навіть це не тильна сторона, а його внутрішня начинка – це Умєров. Саме тому в команді Зеленського такі Умєрови, які їздять і погоджують отакі от речі. І Трамп і говорить, так почекайте, от приїжджав, ви ж виникає от запитання, відрядження було для Умєрова, директиви давалися з боку Зеленського? На зустріч давався дозвіл з Кирилом Дмитрієвим? Чи це взагалі вони себе не відчувають, що вони на державній службі, і вони як в підворотнях можуть зустрічатися за власною ініціативою з ким завгодно, що завгодно, щось погоджувати, не погоджувати. І Зеленський, значить, це все діло типу здивувався. Я чого, щоб не забутися одну надзвичайно важливу думку. Отже, що відбулося?
У нас спалилися практично всі експерти. Вони настільки тупі у нас, що вони прокоментували неіснуючий документ. Причому прокоментували його як справжній, і прокоментували вони його як непереборну перешкоду, як доконаний факт, що це уже все. Це уже вердикт, це кінець. І задача тут свій зад зберегти. І про що говориться? Що <laughs> єдине, з чим вони сперечалися, це з ревізією наша українська сторона сперечалася з пунктом про ревізію наданих Америкою коштів. Тобто вони не сперечалися, їх не бентежило скорочення українських збройних сил там в 2 рази. Їх не бентежило ця зона, буферна зона на 100 кілометрів в глибину за рахунок нашої території. Їх не бентежила здача територій, що суперечить Конституції і так далі. Їх не бентежило втручання у внутрішні справи суверенної країни. Їх не бентежило майбутнє України. Не бентежив соціальний вибух, який може бути, статися тільки, якщо це щось буде. Їх бентежив тільки один пункт, хвилював їх. Один пункт – це ревізія грошей американських, коштів, які надані були від Америки. Все, крапка. Більше нічого. Більше нічого цих людей не тривожило. І я читав, уважно дивився, як реагували там наші експерти, ну, в доступній мені бульбашці цій інформаційній. Я просто сміявся з цих людей. І ось тут <laughs> зараз виходить інформація, що це документ не справжній. А люди вже висловили позицію по несправжньому документу. Показали своє нутро, своє обличчя. Хто вони і що вони. В четвер на програмі «7 кроків до перемоги» я сидів поруч. Хто дивився цей етер? Останніх 5 хвилин подивіться. Григорій Мазурашу, народний депутат від «Слуг народу». Я запитую, почекайте, а на які ви поступки готові йти? Ще раз, давайте конкретизуємо. Ви готові скорочувати військо в 2 чи в 2,5 рази? Він каже, а що такого? У нас мільйон. Нічого страшного немає. Раз ми потрапили в таку ситуацію, значить ми повинні скоротити. Я кажу, ви розумієте, що це втручання у внутрішні справи суверенної країни? Ви взагалі чуєте себе? Ви розумієте, що ви говорите публічно?
Це народний депутат. Це і прямий етер, до речі, це не запис був. Можете подивитись на це все. Хто у нас серед депутатів. Тобто ці люди повелися, вони це прийняли, цей документ, як справжній доконаний, і всі розкололися і показали свою сутність. От Мазурашу сказав, що для нього немає проблем, що втручаються в внутрішні справи країни, це нормально. І треба виконувати. Ну а що ж, ми опинилися в такій ситуації, треба скорочувати Збройні сили в 2 рази. Бо нам так Трамп сказав. Якщо Трамп тобі скаже безтолковому вистрелити в рот з пістолета ТТ, ти теж це зробиш? Що, дебіл? Ну, коротше кажучи, оце те, що відбулося найголовніше, я вважаю, за ці дні. Тобто люди повелися, прийняли цей документ за остаточний і висловили свою позицію з дуру це зробили. Ну от, ну так скажем, ситуація, яку ми пережили. Тепер, ну, наостанок скажу щодо тиску. Там Зеленський виступав і всі там деякі казали, що ж зробити, теж важливий пункт. На нас тиснуть. От це знаєте, що мені нагадує, коли людина вкрала там, пограбувала квартиру чи банк, і на неї, вона як підозрювана в прокуратуру на допит викликають, чи там гроші розікрала бюджетні. Після того, як вона вкрала гроші і відкрили кримінальне провадження, вона каже, що на неї тиснуть. Так не треба було красти. І ніхто б не тиснув. Що значить тиснуть? Хто тисне? Я не можу зрозуміти. Я не бачу ніякого тиску. Тобі прийшло, тобто, ну це все одно, що до вас в офіс зайшли якісь представники канадської торгівельної компанії і кажуть вам купити якісь там ватні палички в вуха. Вони вам не потрібні зовсім. Якусь фігню там, ліхтарики, там ще щось продають. І ви вибігаєте і кажете, до журналістів кажете, бо на мене тиснуть представники канадської торгівельної компанії. Ну просто скажи, ні, мені не треба і все. Зачиніть двері з того боку. Який тиск? Таких пропозицій безліч. Дзвонять. Ну ви уявіть собі, що я виходжу, <clears throat> блог пишу і кажу, от мені кожен день по два дзвінка з якихось банків пропонуються якісь кредити, якісь щось відкрити, там щось, ви виграли там ще щось, якісь лотереї, послуги юридичної компанії, послуги якоїсь агенції з вивчення іноземних мов, чи хочете ви удосконалити англійську, то в день це постійні якісь юридичні якісь пропозиції, послуги і так далі. Я виходжу до вас і кажу, що на мене тиснуть Якісь контори юридичні, там в ресторан запрошують день народження відсвяткувати. Це регулярно, до речі, кілька дзвінків з якихось ресторанів перед днем народження мені дзвонять. Ну, я б теж вийшов і сказав, на мене тиснуть ресторатори. Ну, сказав ні, ти поклав трубку і все. Ну, у нас це все представляється, що, виявляється, Дональд Трамп тисне. Чим він тисне? Не треба красти гроші. Треба відповідати за свої слова і робити те, що ти кажеш. А не грати потрійну гру. Не те, що там подвійну, а потрійну. Ніхто не буде тиснути, все буде нормально. Закінчую на цьому розбір сьогоднішнього бурхливого дня. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. Відбулася одна трагічна подія. Померла підписниця моя, яка підтримувала нас Новохацьким і Садок Вишневий. Я, очевидно, вже дочекаюсь там більш точної інформації і обов'язково хвилину, чи скільки ми присвятимо з Новохацьким цій людині, патріоту України, яка підтримувала Україну, Збройні сили і нас в тому числі. Поки нічого не буду казати, тому що тільки попередні в мене дані, але мене це, ну, скажімо так, гнітить. Людина, яка нам допомагала і супроводжувала 3 роки. 3 роки. Ну, на цій ноті я закінчу цей відеоблог. Побачимо, що буде далі там. Добре. До наступної зустрічі.